Скажемо слава Богу. Бог нам дав милість сьогодні пристати перед Ним. В наших серцях серце стукає, б'ється. Слава Богу за це. Я хотів просити пробачення, що багато часу не проповідував. У мене сталося таке велике переживання. Моя мати відійшла в вічність, Господь її покликав в своє царство. Тому що Господь сказав Духом Святим через посудину Господню, коли я молився, Господь сказав, що сьогодні вона буде в моєму пристановищі. І через дві години, та й сказав Господь, мати відійшла в вічність. І дякую Богу, що вона помирилася з Богом, з людьми, з сусідами. Це є так важливо, улюблені, щоб ми відходили з цієї землі з миром. Тому що Бог благоволить до кожної людини і хоче, щоб кожна людина війшла в Царство Боже. Хочу подякувати Богу за всіх сусідів, друзів, церкву, односельчан, що підтримали, що прийшли. Дякую Господу за всіх. Хай Бог рясно воздасть, благословить і поможе нам триматися Господа рішучим серцем, любити Його щиро. Там того разу ми говорили і проповідували про навернення до Господа, як люди наверталися. І ми вже будемо з Божою поміччю починати проповідати про Боже Царство, таку хорошу тему про вчення Царства Божого. Люди, які навернулись до Господа, отримували спасіння, улюблені. Коли Ісус навчав людей, Він казав, що сіється зерно, падає, коли в кам'янистий ґрунт, і тоді приходить лукавий і викрадає слово. Для чого його задача викрасти слово із серця людини? Щоб людина не увірувала і не спаслася. Тому особливо уважні ми маємо бути до почутого Слова Божого, щоб нас не унесло течію від Господа, щоб нам не відпасти від Нього. Тому важливо бути уважними до Слова Господнього. Сьогодні проповідується, таку дає Бог нам милість, проповідувати Євангелію Царства про Господа Ісуса Христа. Ісус Христос, коли був на землі, Він проповідував: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже, та віруйте в Євангеліє. Це є так дуже важливо, улюблені. Це єдина звістка, добра новина, що дає людям усім спасіння. І дуже важливо, щоб ніхто не зволікав своєю душою, а подбав про Царство Боже.
Є написано, що в Дії апостолів люди назначили для апостола Павла день. Ось. І нам Бог сьогодні дав цей день, назначений день. І він написано, зранку до вечора говорив їм науку, вчення про Царство Боже, доводячи пророками і Мойсеєм про Ісуса Христа. Улюблені. І написано, одні переконувалися, одні вірували, а інші не вірували. Улюблені, я знаю, що багато сьогодні є людей, що вірують в Бога. Це є дуже приємно. І Богу є приємно, що людина вірує Йому. Тому що написано, що догодить Богу без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто його шукає, Він дає нагороду. Улюблений брате і сестри, любий християнин, ти можеш мати нагороду, Бог тобі дасть нагороду. І ти стремися йому вірити, догодити йому. І ти можеш догодити це вірою. Слава Ісусу! Віра та, що переможна, як пише Іван, що нам Бог дав таку віру, віру, що світ перемогла. Слава Ісусу! Ось. І важливо, щоб ми перемогли перш за все себе, своє я, свої гордості, але покорилися під міцну руку Божу, були посудиною в руках Божих. Слава Ісусу! Є написано в Слові Божому, а ті, що не увірували, відходили від Павла, не слухали Божого Слова. І Павло вслід них сказав такі слова, сумні для нас, улюблені, сумні слова для тих людей. Каже, добре Дух Святий сказав нашим батькам через пророків, піди до цього народу і скажи, вухом почуєте і не зрозумієте, і розуміти не будете, дивитися будете оком і не побачите. А в чим причина? Знаєте в чим? Бо затовстіло серце людей, і тяжко вони на вуха чують, і очима не бачать, щоб не увірувати і не спастися. Чуєте? Щоб не увірувати і не спастися. Ось, щоб не зрозуміти серцем і не навернутися, і не вздоровитися. Чуєте? Багато є душ сьогодні хворих з гріхами. Дуже багато гріхів. І люди не хочуть ісповідуватися. Їм приємно бути з тими гріхами. Як колись було дуже приємно бути фараонові, коли Бог творив чуда над Єгиптом через Мойсея. І жаби лишилися в його кімнаті. І він же просив Мойсея, каже, умилосердися наді мною, щоб вже ті жаби геть зникнули.
Ось, а Мойсей каже, коли ти так хочеш, щоб я помолився, щоб вони зникли? Він каже, завтра. А ще та ніч йому була приємна з тими жабами. Може, сьогодні тебе ті так жаби мучать, всякі гріхи, всякі зависті комусь, інше. І ти з ними ночуєш, а не хочеш звільнитися. Ісус Христос хоче тебе звільнити, хоче тебе спасти від всякого гріха, сотворити чисте серце, щоб ти міг всіх людей любити і міг війти в Царство Боже. Слава Ісусу! Тому Господь хоче, щоб всі люди прийшли в переміну життя, навернулися улюблені і мали вічне життя. Слава Ісусу! Бог є дуже добрий, улюблені. Адже ж написано, що Бог є любов. Він любить усіх людей, і Він доказав цю любов, що Він дав Сина Свого одинородженого на муки хресні, улюблені, за всіх нас, щоб нас спасти і врятувати від майбутнього гніву. Але головне, щоб ми не були байдужі до душі своєї, а прийняли в своє серце Ісуса Христа як особистого Спасителя. І йшли за Ісусом Христом, любили Бога щиро. Так хочеться, щоб всі люди щиро любили Бога, любили ближніх, які люди створені на образ і подобію Божою. Ми маємо так всіх людей любити і поважати, кожного цінувати, кожного вище самого себе ставити, учить Писання. Слава Ісусу! Тому хай Бог всіх благословить, улюблені, щоб ми війшли в це Царство Боже. А Царство Боже – це не є їжа і пиття, це не є якісь розваги. Ось. А Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Чуєте? Це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Як сьогодні Дух Святий хоче тебе і мене порадувати, утішити нас хоче Дух Святий Словом Божим. Ось, коли ми будемо жити праведним життям, будемо мати мир в серці Божий, Він буде панувати над нами. І мир Божий нас буде зберігати в ученні Ісуса Христа. Ось. І тоді прийде та радість від Бога в душі. Ось, не радість, ось, коли ми таке горе, дехто скаже, ну як радіти? Ось. Але радість, що з тобою є Господь, що Він любить тебе, що ти маєш надію війти в Його царство. От та буде та радість, улюблені. Тому хай Господь благословить народ весь усіх. Хай благословить, щоб люди всі пізнали Господа з серцем душою. Адже наш Бог є великий, могутній та добрий. І Він любить всіх людей. І не хоче, щоб хто загинув, а хоче, щоб всі спаслися. Ось. І Він один міст проклав між Богом і людиною, що може людина спастися. Це є ті двері в Царство Боже. Це Ісус Христос. Він сказав, я двері в Царство, улюблені. Ось. А хто старається війти в Царство Боже, десь якимсь, знаєте, парканом, як цей злодій, десь перескочити, якимсь муром перескочити. Ісус каже, то є злодій і розбійник. Ось. А пастир Ісус добрий, Він відкриває Двері ось відкриває, і люди входять в Його спасіння. Ось. Тому необхідно прийняти Царство Боже. Та як Павло весь час говорив про Царство Боже, проповідуючи і доказуючи ось із закона Мойсея і пророків, що Ісус Христос єдиний є Спаситель. Слава Богу! Тому ми є щасливі, що ми йдемо за Ним. Ми дякуємо Богу, що ми не самі, що з нами є Бог. Він в нашому серці, і Він сказав, що я з вами буду аж до закінчення віку. Слава Ісусу! Щоб така в нас була тверда віра, непохитна. Слава Богу! Ось як Павло казав, Господи, він так жаліється, до римлян говорить, хто повірив добрій звісті про тебе? Хто? Кому відкрилася сила рамену Господня? Кому відкрилося? Бо каже, не всі послухалися Євангелія. Каже, по, весь, по всій землі пішов голос Євангелія. Ось, але люди не всі послухалися, улюблені. Дав би Бог, щоб з нами так не було. Щоб з нами було так, як в Дії апостолів написано, що побачили руку Господню. Бо багато число людей увірувало в Господа. Ось як колись повірили Пилипу, ось, який благовістив про Царство Боже. Ось. Вже люди залишили і не вірили тим всяким чаклунам, що там були. Ці книги попалили геть і вірували в Царство Боже. Слава Ісусу! І так само хочеться, щоб багато людей, улюблені, вірили в Царство Боже, навернулись до Господа лицем, не йшли в інший напрямок. І тоді Господь дасть благословіння і спасіння. Слава Богу! І закликає Бог, щоб всі навернулися. І далі каже, Антіохії учнів, які збиралися для Господа, їх було перше названо християнами. Оце є великий поклик називатися християнином. Ось, ніякі інші назви улюблені. Та як учнів Ісуса Христа, апостолів, було названо християнами. Чи ти, улюблений брат і сестра, є християнин на ділі, чи ти, може, на слові лише? Господь Ісус сказав, не кожний, хто кличе Господи, Господи, увійде в Царство Боже, але той, хто виконує волю Отця Небесного. Дав би Бог, щоб ми всі виконували волю Отця Небесного і всі війшли в Царство Боже. Хай ім'я Господнє буде благословене. Як дасть Господь дожити, завтра ми будемо далі проповідувати, служити Господу про Царство Боже, улюблені. І щоб ми щиро всі любили Господа, то наше так, моє таке велике бажання. Ось, щоб ми нікого із людей не мали за кумірів улюблені. Бог каже, не роби собі куміра. <clears throat> Скільки є багато, на жаль, молоді, що мають багато кумірів, і чуть готові їм руки цілувати, поклонятися, бо якісь автографи їм написали. Це є неправильно.
Ось, центром нашого життя є Ісус Христос. Як Павло сказав, не я вже живу, а Христос живе в мені. Тому треба всім прийти в правильний напрямок, залишити тут темряву, ці гріхи, ці скверні слова, матюки, ось, що не личить християнину, всякі беззаконня, ось. А жити вже святим життям, стати добрим, праведним, ось. І тоді буде та радість всередині в душі від Духа Святого. Радість, що з тобою є Бог, що ти маєш надію в Царство Боже увійти. Слава Ісусу! Тому хай ім'я Господнє буде возвеличене, прославлене. Амінь.